Okay, let's go.
Доброго дня, я вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. Мене звати Тера. Давайте подивимось, яку руну дня нам готує простір сьогодні. На що сподіватися, чого чекати, що має статися. Руна Альгіс. Це руна захисту, руна, руна заступничества вищих сил, і ми це відчуваємо. Також в цьому дні ми можемо очікувати повагу, успіх у справах і дуже благоприятні можливості, які можуть відбуватися з нами в цей день. Що відноситься до справ по роботі, то, можливо, буде прихильництво начальства, гарні відносини з колективом. Якщо треба вирішувати якісь питання важливі, то потрібно розумно відійти трошки назад, якщо щось не йде так, як хочеться, і витримати цю дистанцію, продумати все і зробити висновки для того, щоб вирішити справу по-справжньому і так, як вам потрібно. Якщо справи відносяться до нашого здоров'я, то це буде відновлення сил, наснага, це буде добра інтуїція, яка поведе і допоможе, дасть високі вібрації, можливо, те, що зробить необхідне для нас, щоб здоров'я З кожним днем було все краще і краще. Треба розуміти, що в сьогоднішньому дні можуть бути якісь сумніви, те, що може приводити вас на якесь розпуття на дорозі, і ви будете думати, чи так потрібно зробити, чи так. І саме головне у цьому дні – це довіряти і прислухатися до голосу богів, до голосу звише, да? І вищі сили, вони допоможуть вийти з ситуації, вони дадуть ту волю, силу і потрібні дії для того, щоб найвищим, найлучшим чином всі ситуації в сьогоднішньому дні для вас вирішились максимально гарно і добре для вас. Я вітаю вас в сьогоднішньому дні. Бажаю вам наснаги, щастя, добра, мира. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!